Вітаю! Ви дивитесь програму «Це працює». Я Маргарита Макар. І сьогодні ми поговоримо про бізнес, як відкрити власну справу у Польщі, розповість радниця з питань кар'єри, експерт проєкту «VDOMA» Евеліна Шмурло.
Евеліна Шмурло, радниця з питань кар'єри, експерт програми «VDOMA», рекрутер, тренер з 13-річним досвідом супроводу клієнтів під час зміни роботи, спеціаліст з працевлаштування, створює персональні бренди, ефективні документи бізнес-додатків та профілі LinkedIn, готує клієнтів до співбесід при прийомі на роботу, допомагає залучати кошти для нового бізнесу.
Dzień dobry, pani
Добрий день, пані Евеліно.
Добрий день.
Ewelino. Raz.
Дякую, що завітали до нас. Сьогодні ми поговоримо, як мені здається, на дуже цікаву тему. Вона суттєво відрізняється від попередніх тем. Це приватне підприємництво. Гадаю, усім буде дуже цікаво послухати таку інформацію.
Так, звичайно, я помітила, що цією темою цікавиться все більше людей, а зокрема серед учасників нашого проекту.
Чи це легко відкрити фірму, а точніше підприємницьку діяльність?
Поняття дуже суб'єктивне, адже я можу сказати, що це легко, бо знаю закони, правила, як це зробити. І мушу сказати, що раніше це було зробити складніше, ніж тепер. Зараз ця процедура дуже спрощена.
Tak, a więc rzeczywiście
І якщо у вас підготовлена уся необхідна інформація, то формально фірму ви можете відкрити усього за 15 хвилин.
Серйозно?
Так, серйозно.
Але це ж треба ходити в державні установи?
Ні, зараз цей процес виглядає так, що фірму ми створюємо в одному місці, в одному центрі. Більше не потрібно бігати по кількох департаментах. Крім того, якщо у вас є довірений профіль, то ви можете це зробити вдома, у капцях, сидячи перед комп'ютером.
Це чудова новина. Що потрібно зробити, щоб відкрити підприємницьку діяльність у Польщі? Потрібно мати ідею? Це важливо?
Це, напевно, найважливіше, тому що важко відкрити якусь фірму, якщо у вас немає ідеї, якщо ви не обдумали її як слід. Тому, по-перше, потрібно, звичайно, визначитись, що б ви хотіли робити у вашій фірмі, які продукти продавати або які послуги надавати. Це перший крок, з якого потрібно почати.
Drugi punkt to mieć
Другий пункт – це знання хоча б на базовому рівні податкового законодавства у Польщі.
Так, звичайно, ми не повинні бути одразу бухгалтерами, юристами чи маркетологами. Важливо, щоб ми орієнтувалися у цьому. Ми маємо знати, що є певна інформація і де її шукати.
Коли я проводжу якийсь майстер-клас підприємництва, то кажу, що я не маю на меті зробити з вас бухгалтерів чи юристів, але я можу підказати, де шукати перевірену інформацію у випадку, якщо людина буде мати якусь складну ситуацію або буде потребувати цієї інформації.
Наприклад.
No, pierwsza rzecz, jeżeli otwieramy działalność, no to pewnie będzie trzeba podjąć decyzję, jaką formę opodatkowania wybierzemy.
Найперше, якщо ви відкриваєте бізнес, то маєте прийняти рішення, яку форму оподаткування обрати. Йдеться не про те, що ви самі маєте її обрати, бо це буде складно, особливо якщо це ваша перша фірма.
No i to nie chodzi o to, że sami ją mamy wybrać, bo to pewnie będzie trudne, szczególnie jeżeli to jest nasza pierwsza firma w życiu, ale chociaż żebyśmy wiedzieli, jakie te formy są, z jakich możemy skorzystać i spośród jakich możemy wybrać, czym one mniej więcej się charakteryzują i jakie mają różnice.
Але щоб ви хоча б знали, які існують форми оподаткування, якими ви можете користуватися, і серед яких можете обирати, і чим вони плюс-мінус характеризуються та відрізняються.
To nam też pozwoli przygotować niezbędne informacje i na przykład jeżeli będziemy szli do doradcy podatkowego czy do księgowej, dzięki nim ona pomoże nam najefektywniej wybrać tą formę opodatkowania.
Це вам теж дозволить підготуватися до зустрічі з юристом чи бухгалтером, які допоможуть вам обрати найбільш ефективну форму оподаткування.
Наступний пункт – це треба мати якийсь капітал для відкриття бізнесу.
No w większości sytuacji tak, rzadko kiedy się zdarza, że możemy otworzyć firmę, jak mamy zero na koncie.
Дуже рідко трапляються ситуації, коли хтось відкриває фірму, не маючи коштів на рахунку.
Це правда.
Także tutaj w zależności od tego, jaką działalność chcemy otworzyć, o jakim profilu, no to wtedy będziemy potrzebować środków finansowych.
Тож це залежить від того, який бізнес ми хочемо відкрити, який його профіль. Від цього будуть залежати фінансові вкладення.
Czasami może to być wystarczające 5 tysięcy,
Угу.
Іноді може вистачити 5 тисяч, та при деяких діяльностях навіть декілька десятків тисяч може бути занадто мало.
ale przy niektórych działalnościach nawet kilkadziesiąt tysięcy może być za mało. Także ważne jest to, żebyśmy wiedzieli, co chcemy robić i mniej więcej sobie wyliczyć, jakie potrzebujemy niezbędne zasoby, narzędzia, żeby tą firmę prowadzić.
Тому важливо знати, що ми хочемо робити, і плюс-мінус порахувати, скільки коштів нам потрібно, щоб фірма існувала.
A w jakim obszarze najbardziej
А в якій галузі найвигідніше відкривати фірму?
Na tym, na którym się znamy.
У тій, в якій ви добре розбираєтесь, знаєте або маєте компетенції у цій галузі.
<laughs> Znamy bądź mamy wiedzę, kompetencje w tym zakresie. Moim zdaniem ciężko otwierać firmę w dziedzinie, w której nigdy nie pracowaliśmy, z którą wcześniej w ogóle nie mieliśmy do czynienia.
Я вважаю, що важко відкривати фірму в галузі, в якій ви ніколи не працювали, з якою раніше взагалі не мали нічого спільного.
Chyba najczęściej osoby, jeżeli otwierają firmę, to jest to dziedzina, w której albo wcześniej pracowały zawodowo, albo może to jest jakieś hobby, które wykonywały wiele, wiele lat i teraz chciałyby to zmienić na pracę zawodową.
Тому найчастіше люди відкривають бізнес або в галузі, в якій вони раніше працювали за професією, або в галузі, пов'язаній з хобі, яким вони займалися багато років.
To są chyba takie najczęstsze obszary.
A jakie są na przykład formy działalności gospodarczej?
Які існують форми підприємницької діяльності?
Tutaj no, tych form, jakie możemy wybrać, jest sporo, bo jest około 10.
Цих форм багато, близько 10. Натомість найбільш популярна форма господарської діяльності – це одноосібне володіння.
Natomiast taką najpopularniejszą, którą chyba najczęściej wybierają osoby, szczególnie te, które otwierają pierwszą swoją firmę, to jest jednoosobowa działalność gospodarcza.
Її найчастіше обирають молоді підприємці. В ситуації, коли ви відкриваєте фірму з кимось, з мінімум однією особою або більше, то вам потрібно використовувати інші форми господарської діяльності, тобто партнерство або товариство.
No to w zależności od tego, czy chcemy prowadzić firmę sami, czy na przykład mamy jakiegoś wspólnika, no to jeżeli mamy jakąś jeszcze osobę inną, no to wtedy musimy wybrać jakąś spółkę. Co to jest
Що таке ЦЕІДГ?
DG.
Tak zwany potocznie CEDIK, <laughs> bo tak się mówi to w mowie potocznej, ale rzeczywiście jest to Centralna Ewidencja Informacji o Działalności Gospodarczej.
В народі це називають ЦЕДІК. Це офіційний реєстр компаній з інформацією про підприємців, які ведуть індивідуальну підприємницьку діяльність у Польщі.
Tam, jeżeli chcemy założyć jednoosobową działalność gospodarczą, to właśnie musimy wpisać ją do tej ewidencji.
Якщо ви хочете створити фірму одноосібного володіння, то маєте вписати її до цього реєстру.
Co za tym idzie, że każda osoba, która prowadzi jednoosobową działalność gospodarczą, możemy zweryfikować ją właśnie w takiej ewidencji, czyli każda Każda firma w takiej ewidencji będzie i możemy na przykład tam znaleźć takie informacje, od kiedy jest ta firma, jaką ma siedzibę, takie najważniejsze informacje.
Кожну людину, яка веде одноосібну діяльність, можна перевірити власне у цьому реєстрі. Кожна фірма буде у цьому реєстрі. Там можна знайти інформацію, відколи існує фірма, де має офіс, тобто найважливішу інформацію.
To jest po prostu taki rejestr jednoosobowych działalności gospodarczych.
Це просто реєстр фірм одноосібного володіння.
Widzę, że tutaj istnieje taka strona internetowa biznes.gov.pl.
Бачу, що існує такий сайт, як business.gov.pl.
Jak ona może pomóc osobom z Ukrainy, którzy tutaj przyjechali właśnie przy otwarciu działalności gospodarczej?
Як він може допомогти українцям у Польщі відкрити бізнес?
Jest to strona, którą bardzo często polecam.
Це сайт, який я дуже часто рекомендую.
Po pierwsze, znajdziemy tam chyba wszystkie najważniejsze informacje związane z otworzeniem działalności, z rodzajami właśnie form opodatkowania, form działalności gospodarczej.
По-перше, там ви знайдете найважливішу інформацію про відкриття власної справи. Про усі форми оподаткування, форми підприємницької діяльності.
Tam jest ogromna baza wiedzy, takiej niezbędnej wiedzy, żeby otworzyć firmę.
Там величезна кількість інформації, необхідної, щоб відкрити бізнес.
Co więcej, na tej stronie znajdziemy również informacje w języku ukraińskim.
Більше того, на цій сторінці є інформація українською мовою.
Власне, саме про це хотіла запитати.
Właśnie to chciałam się zapytać. Tak, także to jest na pewno coś, co mogę polecić, ponieważ wiele stron, innych stron, gdzie możemy znaleźć jakieś informacje o tym, o formach opodatkowania czy o innych niezbędnych, one często nie są w języku ukraińskim.
Так, тож це сайт, який я можу порадити, тому що інші сайти, на яких ви можете знайти інформацію про форми оподаткування чи щось інше, вони часто не мають української версії.
Oczywiście możemy skorzystać z jakiegoś translatera, ale pamiętajmy, że wtedy to nie do końca nam to przetłumaczy tak, jak powinniśmy.
Звичайно, ви можете скористатися перекладачем, але пам'ятайте, що тоді переклад буде не зовсім коректний, а в питаннях податків чи права одне слово має дуже важливе значення, тож потрібно упевнитись, що ви правильно його витлумачили.
W aspektach podatkowych czy prawnych jedno słowo ma często ogromne znaczenie, jak zinterpretujemy daną rzecz, także lepiej stosować i te strony, które są sprawdzone.
Тож краще використовувати сайти лише з перевіреною інформацією.
A jakie porady Pani by udzieliła osobom, które po raz pierwszy otwierają działalność gospodarczą?
А що б ви порадили людям, які вперше відкривають підприємницьку діяльність у Польщі?
To pierwsza rzecz, to o czym wspominałyśmy, najpierw trzeba mieć pomysł, bo czasami zdarza się taka sytuacja, że człowiek mówi, o, chciałbym otworzyć firmę w Polsce, jak to zrobić?
Перше, про що ми вже власне згадували, потрібно мати ідею. Іноді трапляється така ситуація, що хтось говорить: «О, я хотів би створити свою фірму.
No a jaki masz pomysł? No nie, pomysłu jeszcze nie mam, ale na pewno chcę otworzyć tak, a więc to nie jest
Як це зробити? Але яка твоя ідея? Ну, ідеї у мене ще немає, але точно хочу відкрити фірму.
dobry trop, a więc najpierw trzeba mieć ten pomysł, tak?
Це шлях в нікуди.
Musimy go mieć bardzo dobrze przemyślanego, przeanalizowane, co my rzeczywiście chcemy robić, jakie usługi czy produkty chcemy sprzedawać.
Спочатку ідея, дуже добре обдумана, проаналізована, що ми насправді хочемо робити, які продукти чи послуги хочемо продавати.
Jeżeli ten pomysł już mamy jakoś nakreślony, to warto by było, żebyśmy stworzyli taki profesjonalny biznesplan,
Якщо вже є чітко сформульована ідея, то варто було б написати бізнес-план.
Угу.
żebyśmy zrobili szczegółową analizę rynku, żebyśmy zrobili szczegółową analizę konkurencji, analizę finansową, bo bardzo często okaże się, że jeżeli to wszystko przeanalizujemy, to okaże się, że ten pomysł, on jest fajny może ideowo, tak?
Тобто потрібно зробити детальний аналіз ринку, конкурентів, аналіз фінансів, бо дуже часто, якщо ми все це добре проаналізуємо, то виявляється, що ця ідея класна, але тільки як ідея.
No, jeżeli chcemy wybrać formę opodatkowania, no to musimy mieć bardzo szczegółowo określone, jakie będziemy mieli przychody, jakie będziemy mieli koszty, bo właśnie od tego będzie uzależnione, która forma opodatkowania będzie dla nas najkorzystniejsza.
Якщо ви хочете відкрити власну справу, то повинні мати дуже детальний план доходів та витрат. Адже саме від цього залежить, яка форма оподаткування буде для вас найбільш вигідна. І, власне, на підставі цієї інформації ви повинні прийняти рішення, яку форму оподаткування обрати.
I to na podstawie tych informacji powinniśmy podejmować decyzję o formie opodatkowania, a nie dlatego, że kolega, który prowadzi firmę o podobnym działaniu, ma taką formę opodatkowania, to ja na pewno też muszę taką wybrać.
А не тому, що ваш товариш, який веде фірму у схожій галузі, має таку форму оподаткування, то ви теж її хочете обрати. Ні, це індивідуальна справа, і до вибору оподаткування потрібно підійти серйозно, аналізуючи потенційний дохід і витрати, які ви будете мати після відкриття фірми.
No nie, tutaj musi być sprawa indywidualna i musimy rzeczywiście do tego bardzo poważnie podejść i szczegółowo przeanalizować te nasze potencjalne przychody i koszty, które będziemy.
Kolejny punkt.
Зрозуміло.
Jeżeli ktoś się nie zna na polskiej księgowości, to trzeba wszystko doręczyć specjalistom, czyli księgowym.
Наступний пункт. Якщо ви не розумієтесь на польській бухгалтерії, то потрібно це все делегувати спеціалістам.
Tak, ja wychodzę z założenia, że jeżeli nie jesteśmy księgowymi, to oddajmy to w ręce specjalistów.
Так, я дотримуюсь думки, що якщо ви не бухгалтери, то краще віддати бухгалтерію до рук спеціалістів.
Ze względu na to, że rzeczywiście Podatkowe w Polsce nie należy do najprostszych.
Тому що польське право не належить до найпростіших у світі, зміни з'являються досить часто, тож людина, яка не стежить за цими змінами весь час, скоріше за все не зможе вести бухгалтерію самотужки.
Zmiany też dosyć często są wprowadzane, a więc osoba, która nie śledzi tego na bieżąco, bardzo często nie będzie umiała tego zrobić samodzielnie. Ja też uważam, że jeżeli jesteśmy w czymś dobrzy, to skupmy się na naszej pracy i pozyskujmy klientów na nasze produkty bądź usługi, a księgowość podatki zostawmy specjalistom.
Також я вважаю, що якщо ви щось робите добре, то краще зосередьтеся на своїй роботі і приваблюйте клієнтів своїми товарами та послугами. А бухгалтерію краще залишити спеціалістам.
Oni to na pewno za nas zrobią dobrze.
Вони точно зроблять це краще.
A jeszcze tak zapytam, czy Centrum Kariery w domu też pomaga przy robieniu takiego profesjonalnego biznesplanu?
А в центрі кар'єри програми «VDOMA» допомагають робити такий професійний бізнес-план?
Czy pomagać w tym?
Tak, wspieramy.
Так, ми допомагаємо його робити.
Jeżeli są osoby, które chcą otworzyć działalność, na przykład chcą się starać o jakieś środki na otworzenie działalności, to również mamy konsultantów, którzy specjalizują się w przedsiębiorczości i mogą takich informacji uczestnikom udzielić.
Якщо є учасники, які хочуть відкрити підприємницьку діяльність і, наприклад, намагаються отримати фінансування на відкриття власної справи, то у нас є консультанти, які спеціалізуються на підприємництві та можуть поділитися такою інформацією.
Nawet ostatnio właśnie mamy dosyć duże zainteresowanie otworzeniem firmy w Polsce i coraz więcej osób właśnie nam zgłasza zapotrzebowanie na takie informacje.
Ми, до речі, останнім часом помітили високу зацікавленість темою відкриття фірми у Польщі, і все більше людей звертаються до нас із запитаннями, як оформити бізнес у цій країні.
Także jak najbardziej tak, zapraszamy tych osób, które chcą otworzyć firmę, a nie wiedzą do końca jak, to my tutaj służymy pomocą.
Тож, звичайно, запрошуємо до нас українців, які хочуть відкрити фірму, але не знають, як це зробити. Ми будемо раді допомогти.
Ми поспілкувалися з учасницею програми «VDOMA» Оленою Петрухіною. Ваші поради та консультації допомогли їй відкрити власну справу у Польщі. Як їй це вдалося, з якими труднощами вона зіштовхнулася, дізнаємось із сюжету.
Петрухіна Олена Іванівна закінчила Дніпропетровський хіміко-технологічний університет, фармаколог. В Україні працювала косметолог, приватний підприємець, співвласниця студії масажу для обличчя. 30 років працює в б'юті-індустрії. Робота в Польщі. Приватний підприємець, співвласниця студії масажу для обличчя.
Вона понад 30 років працює в косметології
Я навчалася в багатьох країнах світу. Я була в Японії, я була у Франції, я була в Німеччині.
і спеціалізується на масажі обличчя.
Це самий фізіологічний метод підтримки і краси, і здоров'я, і ми зберігаємо індивідуальність жінки.
Пані Олена змогла перетворити улюблену справу в прибутковий та успішний б'юті-бізнес, який їй допомагають вести подруги та доньки.
Ви знаєте, я завжди всім розповідаю, що коли я була мала, то ми з батьками завжди садили і копали картоплю на городі, а мої діти з самого рання відкривали зо мною салони.
Ідея створити салон масажу обличчя у жінки з'явилася під час пандемії.
Цією задумкою поділилася зі своїми дівчатами, своїми доньками і своєю подружкою. І я була дуже здивована, але вони дуже мене підтримали в цьому. Тобто це було просто в розмові, я сказала, що от я би так щось там таке хотіла, і мені так щось таке подобається, але вони настільки завзято взялися за цю роботу, що коли ми вийшли з карантину, в нас вже був готовий повністю проєкт.
І цей проект був дуже ризиковим.
Я не знала, як сприйме нас суспільство.
Тому що ми виходили з монопослугою в косметології. Це був тільки масаж.
До того ж, знайти спеціалістів у такий проект було дуже складно.
Приходить 20 чоловік, зразу ж 20 косметологів. І я кажу, так, у нас такий проєкт, нам потрібні люди тільки з освітою. В кого немає освіти, можете виходити. Частина виходить. Потім я кажу, так, дивіться, дівчата, ми не будемо робити ін'єкції. Частина виходить. І перших 4 людини ми шукали декілька місяців. Тобто ми не могли знайти людей, в нас не вірили. Не вірили в те, що на цьому можна робити, заробляти гроші. Тобто для спеціалістів це ж важливо, щоб вони заробляли на цьому гроші.
Проте, коли салон відкрився, справи одразу пішли вгору, а від клієнтів не було відбою.
І ми побачили, що на це є попит. І за ці 2,5 роки ми отримали багато клієнтів, ми вже зробили дуже багато в Україні. Ми мали стартувати в Україні і з франшизою, і з другим салоном, який мали відкривати теж в Києві.
Однак усі ці плани поставила на паузу війна.
Один салон, на жаль, ми змушені були закрити. Це був салон БС Романова. Зараз ми за нього боремося, але я не знаю, наскільки він зможе вижити в тих реаліях. А інший салон Fit for Face працює. Він працює не в повному складі, тому що працівники виїхали, частково виїхали з країни. І от ми були всі разом, да, там була якась концепція, ми всі були. Тобто я кажу не тільки про себе, я кажу взагалі про свою велику команду. І просто раз, і ми всі розлетілися по інших куточках світу.
У травні підприємиця теж прийняла рішення виїхати до Польщі. Але відкривати бізнес у цій країні жінка спочатку не наважувалась.
Тому що ми не знали, як то робити. Ми, як ті сліпі котята, ми тикалися, а там, а там інформація, а там інформація. Тобто не було такого місця, де б ти прийшов, задав питання і отримав відповідь. Яка форма власності має бути, далі, як ми будемо проводити ту діяльність, яким чином шукати працівників, як заключаються договори про працю, як нараховується зарплатня, які налоги нараховуються, тому що це зовсім по-іншому. Тобто тут ми поки розібралися ЗУС, ВАТ і все інше, то я вам хочу сказати, що це була не одна година. Та бізнес-модель, яка у нас працює в Україні, вона не зовсім була придатна для того, щоб відкривати бізнес тут. Це перший момент. І другий момент, про що я хотіла сказати, що не було моральних сил. У мене не було цього, у мене не було того стержня, розумієте? А він має бути. Ти не можеш починати бізнес, якщо ти не відчуваєш, тому що це максимальна відповідальність, за все.
Та все змінив візит пані Олени до центру кар'єри програми «VDOMA».
Самий перший раз, коли я туди звернулася, то ми ще не розуміли, чи будемо ми тут відкриватися, чи хватить в нас сил, чи хватить в нас енергії для того. Я просто прийшла для того, щоб заповнити CV. Але коли я почала заповнювати CV, от в цей момент Я зрозуміла, що я не буду вже працювати працівником.
Рішення відкрити салон у Польщі жінка прийняла саме під час розмови з консультантом програми «VDOMA».
От вона мене там питає, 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 заповнює. І я дивлюся в її очі, і я розумію, що вона дивиться на мене. І от вона хотіла мені сказати, а що ви робите? А де ви? А чому ви до сих пір не робите той крок? І я прийшла додому, і я сказала доньці, що ти знаєш, я зрозуміла, що я готова.
Разом зі своїми доньками та подругою пані Олена відкрила салон масажу обличчя в центрі Варшави, який вже користується шаленою популярністю.
У нас 4 співвласника і ще працівники. Зараз у нас іде якраз набір працівників. Тут має бути 8 косметологів. І якщо зараз серед наших глядачів є ті, хто поділяє наші погляди, нашу філософію, хоче навчитися масажем і працювати в нашій команді, то запрошую.
Пані Олена не тільки особисто проводить співбесіди, а ще й навчає спеціалістів, які хочуть долучитися до її команди.
То я ставлю дівчатам руки, вони роблять ті масажі, яким я навчаю, і тільки по тій методиці. От моменту, коли ми прийняли людину на роботу, до моменту, коли вона починає працювати з клієнтом, проходить від 2 тижнів до 2 місяців.
Підприємиця вдячна проекту «VDOMA» за натхнення та прикладні поради, які допомогли їй відкрити салон у Варшаві.
Я дуже чітко, покроково отримала інформацію, як відкрити бізнес, яка має бути діяльність. Відкрилося як друге дихання. Тобто я відчуваю, що в мене і в моєї команди вже є те натхнення для того, щоб тут робити великі справи. І я знаю, що це буде не останній салон не тільки в Варшаві, а взагалі в Польщі.
Дуже цікавий сюжет про масаж обличчя. Я тут живу 10 років і ніколи про таке не чула. А пані?
Rzeczywiście jest to jakiś taki obszar tej branży beauty, która coraz częściej się pojawia.
Звичайно, це така галузь індустрії краси, яка, як на мене, буде користуватися популярністю, адже вона відповідає сучасним трендам.
Myślę, że to jest takie z jakimiś trendami związane. Coraz bardziej dbamy o siebie, my kobiety, coraz więcej pieniędzy wydajemy na różnego rodzaju zabiegi, ale często chcemy, żeby te zabiegi były naturalne, tak?
Ми, жінки, все більше дбаємо про себе, все більше грошей витрачаємо на різні б'юті-процедури. Але хочемо, щоб ці процедури були натуральними.
To nie chodzi o to, że chcemy zmieniać całkowicie swoje. Im bardziej zabieg jest naturalny, mniej inwazyjny, tym myślę, że więcej osób się na coś takiego.
Ми просто хочемо довше залишатися молодими. І що більш натуральною є процедура, то більше людей захоче нею скористатися.
Zawsze możemy gadać na temat urody, jak to kobiety.
Завжди можемо довго говорити про красу.
Так, звичайно.
Але повернемося до теми приватного підприємництва.
Ale wracamy jednak do naszej działalności gospodarczej.
О, так, до тих буденних справ.
Tak. A proszę powiedzieć, a jakie podatki muszą płacić przedsiębiorcy w tym małym biznesie, w tym średnim, w tym dużym?
Підкажіть, будь ласка, які податки мають платити підприємці, якщо йдеться про маленький, середній і великий бізнес?
Podatków, które trzeba płacić w Polsce, jest sporo i to też będzie zależało właśnie od wielkości firmy czy od działalności.
Податків, які потрібно платити у Польщі, є багато. Вони залежать від розміру фірми і від виду діяльності. Але я б зосередилася на двох.
Natomiast ja bym skupiła się na dwóch, które najczęściej się pojawiają.
Перший – це податок на прибуток.
Pierwszy podatek to jest podatek dochodowy, który Musi płacić każdy.
Його має платити кожен.
<laughs> Czy to mówimy o przedsiębiorcy, czy też jeżeli pracujemy gdzieś na jakąś umowę, a więc to jest coś takiego obligatoryjnego, co nikogo nie ominie.
Чи підприємець, чи проста людина, яка працює на когось, підписуючи договір. Це саме те, що обов'язково і нікого не омине. Другий податок, який дуже часто платять підприємці, це так званий ПДВ, тобто податок на додану вартість.
Drugi podatek, który bardzo często przedsiębiorcy płacą, to jest tak zwany VAT, czyli podatek od towarów i usług.
Дуже вам дякую, пані Евеліно, за таку корисну інформацію.
Dziękuję bardzo Pani Ewelino za te wszystkie korzystne porady.
Я особисто ними теж скористаюся.
Naprawdę sama z nich skorzystam.
Ja również dziękuję za miłe spotkanie.
Я теж дуже вдячна за приємну зустріч.
І запрошую глядачів стати учасниками програми «VDOMA», адже на семінарах ви отримаєте ще більше порад з відкриття та ведення бізнесу в Польщі. З вами була Маргарита Макар. До зустрічі!